Вітаю, пані та панове! Ну що, у нас традиційне відео. Зараз у нас буде відеозвіт по попередньому місяцю. У нас, в принципі, вже жовтень, а будемо ми звітувати за вересень. Отже, у мене тут все вибрано, звичайно, по сайтам, звичайно, ми прив'язуємо продажі до дати заявки, тому що мені так зручніше. Вже пройшло декілька днів з моменту останнього забору з пошти. Всі повернення повернулися, так би мовити, всі клієнти, які хотіли повернути товар, який їм не підійшов, повернув. Так, я приймаю повернення до чотирнадцяти днів, тобто, ну, в рамках українського законодавства. Ну і відповідно всі, всі маніпуляції з заявками вже проведені, і у нас є фактично чистий результат. Отже, для тих, хто чекає, яка там цифра вийшла у мене минулого місяця, то ось, дивіться, минулий місяць оборот у нас склав двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок вісім гривень. Це фактично рекорд. І, в принципі, це рекорд. Я дуже, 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 дуже задоволений і хочу вас попросити підписатися на мій канал, тому що я даю вам цю інформацію, ну хоча б підпишіться і вподобайку тисніть. І я би попросив вас написати комент, але я розумію, що це доволі таки важко. Тому ми будемо йти далі і будемо аналізувати, що і до чого у нас. Отже, пройдемося по сайтам. Розпочнемо ми з Rozetka. Він у мене лідер, звичайно, і якщо подивитися, на Rozetka у мене було сто п'ятдесят дві заявки, з них сто двадцять шість продажів, тобто вісімдесят три відсотки майже. І по сумі продажів у нас двісті двадцять сім тисяч двісті шістдесят гривень. Ну, фактично, це оберт коштів саме на Розетці. Чому у мене лише вісімдесят два відсотки продажів? Фактично, не всі поїхали чи щось такого плану. Я підключив, до прикладу, оплату частинами. Я підключив пакунок малюка. Так, це також можливо, хоча всюди пише, що підключити вже не можна, по-моєму, з серпня. Вони відмовляють всім, так би мовити. Але виходить так, що мені вдалося все це діло підключити. Там не так багато замовлень з пакунком малюка, тому що, ну, rozetka не підточена під все це діло. Але я стараюся десь щось підсвічувати, що у мене все ж таки є цей продаж, тому що, як не дивно, у мене дитячий товар, дитячий одяг, ну і відповідно це доволі таки прикольна штука, що я можу приймати ще і ці платежі. Правда, я не розібрався, як там зі звітністю, і в принципі мені по цьому питанню ніхто не відповідає. Ну, мені не відповідають, я не відправляю ніякої звітності. Чеки я б'ю, все як має бути. Отже, декілька замовлень було скасовано через те, що вони не зрозуміли, як оплатити, і саме оплата картою пакунок малюка не проходила. Після цього я зв'язувався з клієнтом, і, в принципі, ми оформлювали ще раз замовлення і оплачували через пакунок малюка, через вже систему LiqPay. Тому що Приватбанк взяв собі монополію саме на цей вид платежів, як і на багато чого іншого, але зараз не про Приватбанк. І плюс деякі замовлення були скасовані через те, що не проходила оплата частинами. Ну, не проходить у людей оплата частинами. Що в Приватбанку, що в Монобанку. Не знаю чому, з третього, з четвертого чи навіть з п'ятого разу їм вже вдавалося оформити цю оплату частинами, але відповідно і замовлень стільки вони робили на rozetka, тому що не дає їм чомусь rozetka ще раз скористатися тим посиланням. Ну, це такі технічні нюанси. Але тим не менш вісімдесят два відсотки є і сто двадцять шість успішних продажів є. Ну і відповідно сума продажів також доволі таки велика. Це з одного боку трошечки страшно, тому що якщо rozetka відпадає, то у мене лишається, ну, скажімо так, не так багато джерел замовлень. Але, як ви бачите, все ж таки rozetka прям лідер-лідер. Ідемо далі. У нас епіцентр. На епіцентрі у нас сімнадцять замовлень і дванадцять продажів. Тут так само хтось не забирає, хтось щось десь кудись, так би мовити. Плюс у мене випали деякі товари з наявності, а епіцентр оновлюється раз на добу. Ну і відповідно зранку у нас товар купили, епіцентр не оновився і за день ще зробили пару замовлень. І ось така ситуація. Ну, тим не менш, сімнадцять заявок, дванадцять продажів, це у нас сімдесят відсотків і дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот одинадцять гривень. Я рахую, що це непогано, я би сказав, це навіть добре. Переходимо далі. Це у нас маркетплейс Каста. Тут у нас тридцять дві заявки і двадцять шість продажів. Це вже вісімдесят один відсоток продажів. Це доволі таки добре, зважаючи на те, що на Каста там всі полюбляють знижки, і якщо у тебе немає нормальної знижки, то в принципі у тебе не купують. Ну, але тим не менш, щось десь набралося. Також у нас є пром, і тут пром видає нам всі канали. Сайт, бігль, портал, мобільний застосунок, все у них іде окремо. Ну, тим не менш, у нас на промі саме з мобільних пристроїв, тобто мобільний каталог App, у нас вісім заявок, сім продажів. Хтось, напевно, не прийшов на пошту, це не так важливо, вісімдесят сім з половиною відсотків у нас викуп. Фактично. Ну і портал — це фактично, коли заходить людина саме з комп'ютера, щось там вибирає і купує. Це у нас п'ять заявок, ну і відповідно п'ять продажів, тобто сто відсотків викупу. І якщо подивитися на з мобільних пристроїв, це у нас п'ять тисяч сімсот тридцять гривень оберту, ну і відповідно саме з комп'ютера чотири тисячі п'ятдесят п'ять гривень. Я рахую, що це також непогано, хоча, чесно кажучи, я ще не навчився нормально продавати на пром. Ну, як ви бачите, заявок на rozetka за місяць у мене трошечки побільше, ніж якщо брати пром зовсім. Хоча, ось, до прикладу, сьогодні у мене прийшло замовлення саме з сайту промівського, тобто з мого сайту. Як вони знаходять його в Гуглі, я не знаю, тому що, ну, скажімо так, сайт саме з прому не такий оптимізований і він не настільки класно видається в видачі Гугла, як, до прикладу, інші сайти. Ну, але тим не менш, колись я робив підключення Гугла, там якийсь мерчант, і це фактично йде безкоштовні продажі, напевно, саме з Google цього мерчанта. Тобто, коли ви шукаєте в Google, у нас є ось такий рядочок, і там всюди реклама зазвичай, ну, або Google також запіхує, так би мовити, декілька таких товарів, які без реклами, просто, напевно, релевантні, тому що, ну, назви я також прописую непогано, як мені здається. І останнє у нас шафа. Так, на шафа одна заявка, один продаж, це сто відсотків. І, відповідно, сума продажів у нас тисяча шістсот шістдесят гривень. Ну, це такий товар більш дорогий, я би сказав. Звичайно, це не одяг. Ну, тим не менш. Ну і, відповідно, якщо подивитися по всьому, якщо підвести маленький підсумок, то у нас двісті п'ятнадцять заявок, сто сімдесят сім продажів, і це у нас вісімдесят два відсотки викупу. Тобто, фактично, у нас двадцять відсотків скасованих замовлень, але, як я казав, що на rozetka, що на Епіцентр, і, в принципі, і на всіх майданчиках десь щось хтось не розібрався, або у нас є те, що не проходить платежі, навіть зі звичайної карти буває, що не проходить платіж, і доводиться розбиратися. Ну і клієнт, можливо, просто в цей час знайде просто інший товар у іншого продавця, купить, там оплата пройде з першого разу, ну і відповідно все, ви відпадаєте. Отже, вісімдесят два відсотки. І знову ж таки продублюємо, сума всіх продажів двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок вісім гривень. Це, знову ж таки, як я повторюся, це у нас рекорд. Я, звичайно, задоволений. Ми цього, ми минулого місяця працювали доволі таки класно і будемо старатися і надалі продавати так само класно. Хоча дуже багато товарів у нас випали з наявності, і поки вони з'являться назад, то має пройти певний час. Знову ж таки, треба оптимізувати все це діло, щоб товар просто не випадав з наявності, ну, але тим не менш, поки що так. Вас я дуже хочу попросити написати коментар, якщо ви дійшли до цього моменту. Просто напишіть щось, що ви думаєте. Можете написати, то автоматизуй нарешті свій бізнес, чи щось такого плану, чи автоматизуй свій магазин. Ну і відповідно не забувайте підписатися на мій канал. Також закликаю вас задонатити на Зе Се У, тому що лише завдяки їм я, в принципі, можу писати ці відео, ви можете дивитися ці відео. Тому давайте допомагати разом. В описі, звичайно, ви знайдете якісь посилання на великі фонди, але тим не менш, в даний момент я більше доначу на такі маленькі фонди, маленькі збори, маленькі баночки тих людей, яких я знаю. Ну, в даний момент, мені здається, це більш доцільно і, в принципі, так ми можемо закривати якісь точкові необхідності, які, ну, вони дуже гострі, ці необхідності, і там, ну, треба допомагати, тому що там конкретні люди, яких ти знаєш. Все, пані та панове, не буду затягувати. Дякую за увагу. До побачення.